пломби на спинці. Міліціонери мене не пускали.
На ці двері?
Так, на цих дверях, де
Так, на ці двері.
Ну, порвано.
зберігаються бюлетені.
Так.
Тут порвано опломбування будь-яке. І взагалі нема ні, ні печатки, навіть
А хто і коли його порвав?
Мілі...
папіром не заклеєно.
Міліціонери, дайте пояснення, хто.
А, па- пане Андрію, перевірте, будь ласка, чи двері відкриті, чи закриті.
Це виходить таким чином, що було проникнення в кімнату, де зберігається.
Пане Андрій, перевірте, будь ласка, чи двері відкриті, чи закриті. Перевірте, будь ласка.
Де, де, де було, де були бюлетені.
Перевірте.
Зачинені.
Зачинені.
Чи є хтось всередині?
Зачинені. Ну це важко сказати.
Ну, ну, а не зачинені ми не можемо перевірити, якщо не зачинені.
Міліціонери, чи заходив туди хтось в найближчий час?
Ніхто не заходив.
Хто зірвав пломбу?
Хто зірвав пломбу?
Ви тут знаходитесь двадцять чотири години. Хто чергував?
Коли заносили члени окру- е, окружної виборчої комісії, заносили е, сюди коробки, от вони і зірвали.
Коли вони заносили коробки і які?
Дайте мені камеру п'ятого каналу.
Дайте.
Скажіть, як вона знімає.
Просто, просто на керуйте і все.
Просто потримати, так? Да? Щоб я просто потримав на...
А вони не пускають, вони на каналі номер два не пускають.
Нехай, народний депутат трохи.
Давай потримаю.
Зламана пломба, зірвана папер. Це порушення закону, тому що приміщення, де зберігаються бюлетені, повинно бути опломбовано і заклеєна відповідна печатка з розписами голови і секретаря виборчої комісії.
Це коли ми приймаємо телефон.
Можливо, були пошкоджені бюлетені за опозиційного кандидата.
Я пропоную викликати міліцію, скласти акт.
Викликайте по сто два слідчу групу.
Так.
Група тут.
Факту проникнення в приміщення, де зберігаються бюлетені. Таке саме відбулось в Вінниці, де проникли в бюлетені, пошкодили ящики з бюлетенями, потім, потім сказали, давайте їх перерахуємо, коли були знищені три тисячі бюлетенів за опозиційного кандидата Мельничука. Зараз те саме відбувається на одинадцятому окрузі Вінниці, де Домбровський такий діяч завів биків, які вірвались в приміщення, вломились в кімнату, де зберігаються бюлетені, пошкодили ящики. І зараз виборча комісія, після того, як стало незрозуміло, порвали бюлетені, давайте їх перерахуємо. Зрозуміло, що вони порвали бюлетені за опозиційного кандидата Салейка на Вінниці. Зараз такий безпреділ чиниться в Вінниці. Ми боїмося, що зараз буде повторення саме тут, в Шевченківському районі, тому що технологія одна сама.
Добрий день, мене звати Володимир Тищенко. Я е, прошу, щоб викликати наряд міліції на вулицю е, Щербакова, сорок
Пошкодити ящики, пошкодити бюлетені, а потім пошкоджені бюлетені перераховувати.
Що там знаходиться?
дев'ять.
В жодному разі не можна допустити перерахунку бюлетенів, це фальсифікація буде.
Тут сталося, тут вскрили, вскрили, е,
Скажіть, будь ласка, що там знаходиться за цими дверима?
За тим дверима, наскільки я зрозумів, зберігаються ящики з бюлетенями, які повинні бути опломбовані і так далі.
вскрили кабінет, де зберігаються урни для голосування. Хто вскрив, міліціонери не, не, не розповідають, хто вскрив.
Зараз приміщення вскрито, нема пломби, нема заклеєного папира з розписами і печаткою.
Невідомі люди. Де зберігаються е, бюлетені голосування.
Зробіть, зробіть відповідну заяву на засіданні О В К, що приміщення було вскрито для зберігання бюлетенів. І складайте акт про злочин.
Тищенко Володимир Миколайович.
Проникнення в приміщення, де